Доброго ранку, тату свин.
Доброго ранку, тату свин.
Люблю природу.
Оскільки ми вже за містом, то сьогодні ми можемо помилуватися природою.
Хороша ідея, мамо свинко. Подивимось програму про природу.
Одне з чудес природи – пташки.
Як гарно. Киш, киш, пташечко, нам не чути телевізор.
Ох, тату свин, немає сенсу їхати на природу для того, щоб дивитися телевізор. Дивись його вдома.
А, згоден, мамо свинко.
Є багато місць, які можна відвідати. Світ дерев.
Що таке світ дерев?
Світ дерев – це ліс, де багато дерев.
Звучить трохи нудно.
Ще є картопляне місто.
Що таке картопляне місто?
Це екскурсія по картопляних полях, що закінчується поїданням картоплі.
Звучить цікаво.
Або Качколенд.
Качколенд?
Це річка, де живе багато качок.
Качколенд! Їдьмо у Качколенд! Хай.
Пеппа і Джордж люблять качок.
Як добратись у Качколенд?
Навігатор нам підкаже.
Вітаю! Куди прямуємо сьогодні?
У Качколенд, будь ласка.
Їдьте вперед по дорозі.
Подивитись на качок на трейлері мчимо.
Вітаю у Качколенді. Скільки вам квитків?
Два дорослі, два дитячі.
Гарного відпочинку!
А де ж качки?
Може, у них канікули?
Влаштуємо поки що пікнік. Качки завжди з'являються, коли...
Коли в нас пікнік.
Пеппа і Джордж люблять пікніки.
Гляньте, ось і качки. Чекай, тату. Треба дати хліба качкам.
О, гаразд.
Вітаю, качечки.
Ось іще качки.
Тут усі їхні брати і сестри.
А ось іще качки.
Це качині бабуся і дідусь.
А це усі тітки і дядьки.
Хо-хо-хо. Ось і закінчилась наша їжа.
Качки, подякуйте тату свину.
Хо-хо. Та на здоров'я.
<laughs> Качколенд чудовий.
Пора їхати додому.
Якнайшвидше добратися додому.
Їдьте вперед у річку.
Ой, ви упевнені?
Так, заїжджайте у річку.
Як можна їхати по річці?
Так, це нісенітниця.
Будь ласка, натисніть синю кнопку.
Трейлер заїхав у річку.
О,
Наш трейлер перетворився у човен.
цього я не очікував.
Вітаємо у машині майбутнього.
Гляньте, це дідусь пес і песик Денні.
Оу, тату свин! А, агов і вам.
Пливемо по річці у трейлері своїм. <laughs>
Підніміться на наступний пагорб. Ви досягли місця призначення.
Ми дома.
Ми вдома. Дякую за хороший відпочинок, трейлере.
Хо-хо, та будь ласка.
<laughs> Добре їздити на відпочинок, проте повернутися в рідний дім іще краще.
Добраніч, мої.